Як там говорять, а нових надходжень мало не буває. Знов нове надходження, свіжесенький автомобіль, який приїхав радувати мене і в майбутньому вас. Це, як я люблю сказати, скарб. Nissan Qashqai 2013 року, не просто Qashqai, а Qashqai плюс 2. Хто не знає, в нього додано трошки тут кузова, і він іде семимісний з такою ось позначкою. Автомобіль приїхав в дуже класному збереженому стані, весь в рідній фарбі, і фарба не просто білий, а біла перла. Я думаю, ось так камера на сонечку має передати. Ось тут, да? Кайфово видно. 2013 рік, 1,6 дизель, механічна коробка передач, семимісний, автомобіль весь в рідній фарбі, розмитнений та сертифікований. Тільки в 2013 році робилось ось так: чорне, чорне і чорне. Тільки в 2013 році, не путайте з іншими роками. <clears throat> Лінзована оптика, противотуманні фари, камери 360, босешні диски ось такою гумою. Камери ось тут. Кому потрібен VIN-код, будь ласка, я зараз вас здивую пробігом. Пробігом я вас здивую. Ось такі додаткові дуги. Тут нас зустрічає шкіряні вставочки, повен електропакет, керування дзеркалами, вже старт-стоп в автомобілі присутній. І дивіться, який салончик комбінований, класний салон. Шкіра із тканинкою, яке не перешивалось, ось в такому стані. А дивіться пробіг. Хоп. А я вам зараз покажу підтвердження на тій стороні, вон там. Дивіться, далі продовжуємо. Чи кажу, магнітола з великим дисплеєм, двохзонний клімат-контроль, який працює, панорамний дах, датчик світла, датчик дощу. Сонечко наче не блікує. Отак. Задній ряд. Ось так. Все збережено, все дуже чудово. Тут без витертостей, все дуже класно. Ну, це не задній ряд, є ще задніший ряд. А задніший ряд у нас отакий. Хоп. <clears throat> І вам, якщо потрібно, багажник ви просто склали, і у вас є рівна поверхня. Ті сидіння також складаються вперед. Додатково є в двойному дні запаска, домкрат, ключик. Ключик навіть ще не доставався з кульочка, і все з пупирками йде запасочка, яка ще ні разу не встановлювала. Хто знає больні місця Кашкая? Тут, а тут все клас. Тут, а тут все клас. Чи тут? А тут все клас. І тут все клас. Да. Не докопатися, як говориться. Вигляд з цього боку.
Парабань, папань, краса. А я рахую краса. Ще один VIN-код. Оп, кому надо, перевіряємо. І дивіться про пробіг. Ми зараз маємо 219 тисяч. Машина приїхала з Європи з 218. По Україні трошки порухалась. Є сервісна книга. До 2019 року було 138. Останній. А є страхівки і техогляди в автомобіля. Дивіться, автомобіль в 2019 році, якщо цьому вірити, 194 тисячі. Підходить, підходить. А є ще краще. Автомобіль 209 тисяч мав. Де тут дата в ці штуки ставиться, хто знає. Тільки що спеціально підготовився і вже загубив. Де ж та наша найкраща дата? Дві. Хто вже побачив? Не бачу я дати, йо-моє. Ну, я думаю, хто допитливіший, той може зупинити відео і додивитися, де та дата, щоб не затягувати відео. Ну де же ж тут вона має бути? Це наша найкраща дата. Це випуск автомобіля. Ага. 08.08.24 року. Ранць. Це 29.04.24 року було 205. І ще що ми маємо? В 23-му було 198. Круто? Круто. І це все до цього автомобіля. VIN-код також там звіряйте з тим, що я вам перед цим показував. І як говориться, що ми маємо? Ми маємо чистий 13 рік, ми маємо нефарбований автомобіль, сертифікований автомобіль, весь в рідній фарбі, на топовій класній комплектації, семимісний, не білий, а білий перламутр, не путаємо. Дуже класний збережений стан. Нічого не тарабане, нічого не стукає. І він чекає на тебе. Телефонуйте, будемо домовлятися. Тачка просто зальотна, як говориться, для своїх. От реально для своїх тачка.